Це ніби як сон, коли ти можеш зміксувати реальне з нереальним. Це політ фантазії. Якщо він тебе підхоплює, то може занести дуже далеко. Ти можеш реалізувати всі свої ідеї, ти можеш їх розмалювати, анімувати.
Коли ти оживляєш персонажів, створюєш бекграунд, картинка в той момент оживає.
Ти вмикаєш всі свої ресурси творчі, креативні, і заплющуєш очі і бачиш, як, як воно починає втілюватись.
Ти просто від цього отримуєш задоволення, від того, що ти робиш.
Це е, народження чогось нового.
Диваки продакшн – це компанія творчих, веселих людей.
В якій працюють творчі люди.
Це люди, які надихають. Ти сам надихаєшся від них.
Це студія з відеовиробництва абсолютно різного. Це стосується і відеозйомку, відеомонтажу, графіки, анімації, два де, три де, тобто абсолютно повний цикл від сценаріїв, від ідей навіть до готового продукту.
Диваки продакшн – це творча сім'я талановитих людей, які знайшли своє покликання у відеовиробництві і які, по суті, перетворили своє власне хобі на прибуток.
Диваки продакшн створилися на кухні ввечері, під філіжаночку кави. Ну, це було якби не продакшн студія, це була програма. Програма, яка, ну, була про дивних людей.
Протягом одинадцяти років ми е, розвивалися, розвивали свої можливості, закуповували техніку і таким чином ми виросли в продакшн-студію, яка вже може задовільнити будь-які потреби клієнтів у відеоконтенті. Кожен проект – це щось нове, це нова історія, нові люди, нова компанія, це нова абсолютно галузь.
Ти кожен день вчишся чомусь новому і отримуєш безцінний досвід.
Коли від замовника ти чуєш, що дуже сподобалося, що ви перевершили наші очікування, це дуже приємно, і ти відчуваєш, що ти зробив більше, чим навіть сам очікував і ти, і замовник.
Якість, креативність, розвиток.
Гармонія, сміх і натхнення.
Потрібно е, постійно розвиватися, бажано з геометричною прогресією.
Сім'я, якість і термін.
Ми завжди повинні робити якісний продукт.
Замовник завжди правий.
Незважаючи на ціну, результат завжди повинен бути якісний. Через десять років я бачу Диваки продакшн сучасною компанією з величезною кількістю техніки і з такими затятими творчими людьми, які, ну, фактично живуть творчістю, які е, не знають, що таке рутина.
Максимально технологічна студія, е, яка вже має свій зелений офіс, про який ми мріємо.
Можливо, це дивакуватий офіс, як і самі диваки.
Десь за містом, щоб там була своя тераса, можливо, навіть з басейном.
Через десять років студія, ну, розшириться, більший штат, більше інновацій, більше сучасної техніки, ну і більше творчих людей.
Техніка найкрутіша, найсучасніша закуплена і широкий штат. Тобто більше проєктів, круті замовники а, і, можливо, художній фільм.
Це наша одна з мрій, і я впевнена, дуже швидко ми її реалізуємо.
Це вже новий уровень метросексуала.
Бо я самець. Не треба мені на бік. Я
Самиця.
Це вам вони шутки.